Всім доброго дня! Велика кількість яблук, яка достигає в садку, падає передчасно на землю, заставляє задуматись, щось треба з ними робити. Гарні яблука я збираю, щоб приготувати яблучний оцет. А з пошкоджених роблю компост. А яблучний оцет використовую для салатів, для приготування різноманітних страв, для підкислення ґрунту під лохиною. Це безкоштовний підкислювач ґрунту. Чим же корисний яблучний оцет? Виготовляти його почали досить давно. І колись оцтом лікувалися від багатьох хворіб, від кашлю і застуди. Оцет додавали до склянки води, одну чайну ложку та ще й одну чайну ложку меду. І це був хороший засіб для розрідження крові. Ось тільки оцту в мене залишилося з минулого року. Такий він на колір – чистий, прозорий, ароматний. І цього року я буду виготовляти яблучний оцет з двох кілограмів яблук, додаючи сто грам цукру і дві з половиною літри води. І вийде три літри яблучного оцту. Яблучка я відбирала гарні, чисті, помила їх ретельно, а тепер буду розрізати на чотири частини з серцевиною і шкіркою, тому що там багато вітамінів. А відокремлювати буду лише хвостики. І якщо десь мені буде попадатися якесь трішки щось пошкоджене, це я буду вирізати, чи якась трішки підігнивши, десь я могла не помітити все якісно, це все вирізаю. Таким чином, тут я беру навіть трішки більше, як два кілограми яблук, бо може ще щось попастися, псути, і щоб воно більш-менш відповідало цьому рецепту. Можна яблука потім перетерти на терці, можна на електричний, а є люди, які перерізають на дрібненькі шматочки. Мені більше подобається, коли яблучка перетерті, тому що потім, коли я їх проціджую, більше виходить яблучного оцту, і він більш поживніший, тому що більше залишається вітамінів. А тепер я буду терти на такій терці і гарненько всі перетираю.
Посуд я використовую скляний, може бути з нержавіючої сталі або поливаний. І ні в якому разі не беру пластиковий чи алюмінієвий. Далі готую дві трилітрових баночки. І в кожну банку накладаю по кілограму перетертих яблук. Яблука заливаю водою на одну баночку літру води. І ще додаю так двісті грам води і п'ятдесят грам цукру в цю одну банку. Тут же можна собі коригувати, адже хто скільки хоче яблучного оцту, стільки використовує яблук. А водичкою заливаю так, щоб ті яблука накрити, тому що має бути ще й простір, яблучка будуть бродити, буде утворюватися піна, і щоб вона не витікала з баночки. Додавши цукор, гарненько все перемішую і накриваю тканиною. Можна накривати марлею в кілька шарів і стиснути гумкою, щоб не залізали сюди мушки. Баночки ставлю в темне тепле місце на два тижні, може бути на десять днів, щоб температура була двадцять два — двадцять чотири градуси. Це найкраща температура для бродіння. Перемішую кожен день. Потім проціджую. Виходить три літри яблучного оцту. Проціджений оцет ставлю під вал, не перемішую, не рухаю його. За чотири тижні оцет готовий. Оцет проціджую світлий в одну банку, а темніший трішки з м'якоттю в другу банку. Яблучний оцет корисний тим, що він знижує рівень цукру в крові, багатий на вітаміни і на мінерали – залізо, магній, калій, кальцій. Він помітно знижує вагу, рівень жирів, виводить токсини з організму. Яблучний оцет для схуднення застосовувала Клеопатра. Після бенкетів пила напій і, напевне, завдяки цьому мала чудову фігуру.
Яблучний оцет лише не варто вживати при проблемах з нирками, гастриті та язві. Оцет знижує тягу до солодкого і стримує апетит. За допомогою оцту можна протирати обличчя, тим самим поліпшити його колір і очистити його. А після миття волосся, якщо його пополоскати водою з оцтом, то воно буде від цього мати блиск. Домашній оцет відрізняється від того, що стоїть на полицях супермаркетів. Багато хто може сказати, а для чого його виготовляти в домашніх умовах, як можна купити? Але цей саме оцет із супермаркетів піддається пастеризації. В результаті гинуть ці корисні бактерії, які утворювалися під час бродіння. І приходиться купувати кислу воду. А домашній оцет мутний, має осад, і це нормальне явище, бо містить багато корисних для організму речовин. І тому я його виготовляю так з року в рік і використовую для їжі, для салатів. Він і годиться для консервації, додавши її трішки більше, як по рецепту. І консервовані наші баночки стоять досить добре. Таким чином можна спробувати виготовити яблучний оцет в домашніх умовах і використовувати його з користю. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, а можливо хтось ще по-іншому виготовляє яблучний оцет. Я читала рецепти, що дають дріжджі, дають ще хліб. Я цього не пробувала, спробувала один раз по такому рецепту, мені сподобалося. До нових зустрічей!